Всіх вас знову вітаю, шановні глядачі. Продовжуємо нашу тему, це пенсії. Сьогодні ми будемо казати вже про інший випадок, а це про найбагатішу суддю, яка вже отримує 390 тисяч гривень щомісяця своєї пенсії. І ось давайте з'ясуємо, при яких же умовах. До цього ми казали про Ківалова, як він креативно підійшов до питання пенсії. А зараз скажемо про цю суддю. А мова йде про Наталі Шапталу, яка у 2019 році впродовж 4 місяців очолювала Конституційний суд України. У вересні 2019 року вона звільнилася, а з жовтня почала отримувати довічне грошове утримання відповідності до законодавства. Спочатку їй призначили виплату в 90% від зарплати судді, а вже потім, керуючись новою нормою закону, знизили пенсію до 50% від її зарплати. І тоді Шаптала пішла в суд і почала вимагати повернути їй високу пенсію. І саме звернення в суд і допомогло знайти її справу, адже в реєстрі залишились дані щодо розміру пенсії, її пенсії. Суддя у відставці Шаптала щомісячно отримує від Пенсійного фонду України 390 тисяч 184 гривні. Держава їй сплачує таку пенсію. Враховуючи, що з 1 січня 2020 року збільшено прожитковий мінімум для працездатних осіб, як наслідок і збільшений розмір суддівської винагороди. Суд дійшов висновку, що з 1 січня 2020 року виникло право на перерахунок щомісячного довічного грошового утримання, виходячи з винагороди судді у розмірі 433 тисячі 538 гривень 60 копійок. А до 1.01.2020 року з винагороди судді, розмір якої становив 396 тисяч 206 гривень 80 копійок. Відповідно до довідки від 2019 року під відповідним номером. А це йдеться в матеріалах справи. Тобто, в результаті суддя Окружного адміністративного суду Києва Олеся Чудак зобов'язала Пенсійний фонд України знову підвищити пенсії Шапталі.
Однак цього разу врахувати вже новий розмір зарплати. А цей розмір, як ми сказали, 433 тисячі 538 гривень 60 копійок. Ось від цієї цифри вони обрахували пенсію і взяли 90%. І суддя Шаптала отримує вже 390 тисяч гривень пенсії щомісячно. Шаптала отримує найбільшу виплату серед всіх українців на заслуженому відпочинку, враховуючи і грошове утримання суддів, і звичайні пенсії. Якщо колишня очільниця Конституційного суду України скористалася чинним законом, то Сергій Ківалов, про якому ми казали, до речі, в нашому недавньому відео, проявив свою креативність. Ви можете переглянути це відео і зрозуміти, що ж він там проявив, яку креативність. Екс-регіоналу Ківалову під час розрахунку пенсії врахували його зарплату, яку він фактично сам для себе і визначив. Оце і вся креативність. З нового року Мінсоцполітики ініціював введення коефіцієнтів, які знижують високі пенсії розміром більше за 10 прожиткових мінімумів. І ми нещодавно робили відео і казали про це, а там мова йде про окрему постанову уряду України від 3 січня 2025 року під номером 1. Під назвою «Про визначення порядку виплат пенсій деяким категоріям осіб у 2025 році у період воєнного стану». І там передбачено, що у період воєнного стану зменшується коефіцієнт. І цей коефіцієнт зменшується для тих людей, які отримують свій розмір пенсії як мінімум 10 прожиткових мінімумів. Тобто від 10 прожиткових мінімумів. І коефіцієнти знижуються. І ця постанова діє на період воєнного стану. Це рішення ухвалили через правки в бюджет. Однак це лише тимчасовий захід, бо мова йде про воєнний стан. Ось так вони визначили, але при цьому розповіли, що вони борються і хочуть, щоб були пенсії справедливі. Але вдобавок цього ще видали постанову. Крім цього, цілком ймовірно, що вже незабаром оці коефіцієнти, які вони визначили, почнуть скасовувати в судах.
Адже в абсолютній більшості випадків судді займають позицію елітних пенсіонерів, тобто це топ-чиновники, колишні судді, та скасовують обмеження, тобто надають ухвалу суду, щоб Пенсійний фонд України перерахував пенсію в бік їх збільшення. Як приклад і Ківалов, як приклад і Шаптала, і багато таких прикладів. Що з цим робити? Як це подолати? Треба в першу чергу змінити всю суддівську систему і прибрати всіх суддів. Повністю всіх, бо якщо залишити їх, як вони є зараз, то вони будуть приймати оці ухвали суду і зобов'язувати пенсійний фонд завжди робити перерахунки. Тобто ті люди, які працювали в судах, виходячи на пенсію, звертаються до своїх колег. Колеги, їхні судді, вони приймають рішення, ухвалу суду і, відповідно, надають цю ухвалу до пенсійного фонду. І цей процес безкінченний. І тоді, незважаючи на ці постанови, є рішення, є ухвала суду, і, відповідно, пенсійний фонд має перерахувати пенсію. Ось і все. Якщо залишити це все, то, відповідно, залишаться такі пенсії. Залишиться ця прірва. Буде мінімальні оці пенсії, середні пенсії у звичайних пенсіонерів, на які прожити неможливо. Натомість будуть ось такі пенсії в ось таких розмірах, як у Ківалова, як у Шаптали, як у інших суддів і у інших топ-чиновників. Ось в чому полягає зараз проблема. Треба змінювати оцю всю систему, яка призвела ось до цього, що відбувається в Україні. В той час, коли відбувається війна, держава сплачує колишнім екс-регіоналам, суддям такі пенсії. 100, 200, 300 тисяч. Коли розповідають, що в державі недостатньо коштів, коли приймають бюджетну декларацію, заморожують ці соціальні виплати, натомість є так звані елітні пенсіонери, яким держава сплачує оці елітні пенсії. Тільки таким чином можна подолати. А якщо залишити це все, то відповідно все це і залишиться. І не буде ніяких змін, і не буде ніякого майбутнього в Україні. Бо ця система, вона вбиває, вбиває і знищує Україну. Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами про ці два приклади, як Ківалова, так і Шаптали, і зрозуміли, які ж вони отримують пенсії. Тобто держава їм сплачує отакі пенсії.
Тому, якщо відео вам сподобалось, будь ласка, залишайте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми казали протягом понеділка і вівторка розглядали це питання пенсії. Бо цей момент треба, щоб ви всі чули і про це ви знали. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.